Майже сімсот мільйонів гривень на потреби соціально вразливих верств населення. Таку суму з державної казни цьогоріч виділено на Львівську область за програмою соціальних ініціатив президента. Про це на прес-конференції повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації Олег Рудницький.
Пенсіонери, інваліди, чорнобильці, діти-сироти та малозабезпечені сім'ї. І це далеко не повний перелік тих категорій, які щомісячно отримують соціальну допомогу від держави. За підрахунками, лише третину населення Львівщини складають пенсіонери.
Якщо взяти за весь час впровадження соціальних ініціатив Президента України, то пенсіонери вже отримали станом на перше жовтня близько чотириста мільйонів гривень, якщо бути точними, це триста дев'яносто сім мільйонів.
Згідно з соціальними ініціативами президента, людей з особливими потребами цьогоріч забезпечили інвалідними кріслами та протезами на сто відсотків. Значні кошти виділяються і на лікування ветеранів, шахтарів та чорнобильців.
Для забезпечення, наприклад, медикаментами у державному в обласному бюджеті цього року було передбачено дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень для забезпечення медикаментами.
Не забуває держава і про дітей-сиріт. Наступного року планують збудувати ще десять будинків сімейного типу. А от щодо виплат вкладів Ощадбанку, то мешканцям Львівщини уже повернули майже двісті мільйонів гривень. Інна Тофійчук, Дмитро Кривенко. Новини.